Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Напередодні Нового року Міноборони оголосило, що електронні направлення на В Л К будуть доступні в Резерв Плюс вже в січні. А Кабмін вже ухвалив рішення, за яким направлення на В Л К можна згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів і отримати через застосунок Резерв Плюс. У цьому відео коротко та по суті розповім, чому не рекомендую створювати запит на В Л К через Резерв Плюс на прикладі конкретного клієнта. Навіщо запроваджуються електронні направлення на В Л К, що зміниться з першого березня і коли чекати електронних повісток до Т Ц К. А ви гадали, що їх не буде? Я вважаю, що це останні серйозні зміни перед запровадженням якраз електронних повісток. Тож слухайте, аналізуйте, коментуйте, підписуйтесь, буде цікаво. Виклик на В Л К прийде абсолютно всім. Давайте почнемо з виступу Шмигаля.
Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Як бачимо, це обґрунтовується виключно турботою про людей. Уряд хвилюється, що перед Т Ц К вишиковуються занадто великі черги з бажаючих отримати направлення для проходження військово-лікарської комісії, і Т Ц К не встигає видавати направлення усім охочим. Звісно, ні про яку турботу людей та збереження їхнього часу не йдеться. Але для чого це робиться і під що підводиться законодавча база? Так, періодично ажіотаж і черги виникають після нагнітання ситуації, яка була, наприклад, нещодавно, що всіх оштрафують і не перебронюють, якщо обмежено придатні не пройдуть В Л К до п'ятого лютого. Хоча це просто абсолютно незаконно. Розігнали хвилю. А тепер турбуються, чому ж такі величезні черги з громадян. Але по факту на В Л К викликають або повістками через Укрпошту, або Т Ц К фізично доставляють тих, кого спіймали на вулиці. Як кажуть мої клієнти, у таких випадках ніхто ніяких взагалі направлень взагалі не виписує, а для тих, кого спіймали, В Л К триває ну, максимум двадцять хвилин і визнає їх придатними. Але треба пам'ятати, що торік уряд профінансував на відправлення через Укрпошту дев'ятсот тисяч повісток про виклик до Т Ц К. Всі вони були якраз відправлені чоловікам, які уточнили свої персональні дані через ЦНАП або Резерв Плюс. І стосувалися саме якраз викликів цих чоловіків для проходження В Л К. Переважна більшість громадян за цими повістками просто не з'явилася. А вартість відправлення одного поштового повідомлення з повістками становить вісімдесят гривень. Посиділи, прикинули, навіщо марно витрачати бюджетні кошти на відправлення цих повісток поштою, витрачати ресурс людський, доводити законність вручення повісток через пошту або для розгляду справи, якщо всім, хто уточнив персональні дані через Резерв Плюс, можна надіслати виклик на В Л К у той же Резерв Плюс. А щоб змогти захистити свої права, можна придбати інструкцію щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К, перетину кордону та при огляді водія драгером, або ж підписатися на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та оперативної інформації. А тепер слідкуйте за рухами. Крок перший. Направлення на В Л К генерується Т Ц К за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. На сформований за допомогою цього реєстру направлення в день його формування накладається кваліфікований електронний підпис керівника Т Ц К. Це передбачено так у постанові уряду. Таким чином, до реєстру військовозобов'язаних і електронну базу оберіг вносяться відомості про те, що конкретному чоловіку в його застосунок Резерв Плюс було надіслано направлення на В Л К. Відповідно, таке направлення вважається врученим. А ось так направлення на В Л К через Резерв Плюс мало виглядати. Чому мало виглядати? Бо зараз все по-іншому. За дві хвилини дізнаєтесь. Бачимо, що у направленні через Резерв Плюс чітко зазначається вимога військовозобов'язаного прибути до конкретного медичного закладу на визначену дату та час для проходження В Л К. Тобто та сама повістка про виклик на В Л К, але зі стовідсотковою гарантією вручення та безкоштовна для держави. Крок другий. За словами заступниці Міноборони Черногоренко, з двадцять восьмого лютого постанови В Л К про придатність до військової служби будуть переведені виключно у цифровий формат.
Це означає, якщо чоловік прибуде на В Л К, то постанова В Л К про його придатність до військової служби у цифровому форматі вже буде автоматично внесена у реєстр військовозобов'язаних, що одразу в режимі фактично реального часу побачать працівники Т Ц К, які постійно присутні у медичних закладах, де проводиться В Л К. З цього випливає, що такому чоловіку прямо у медичному закладі одразу після проходження В Л К працівники Т Ц К вручать бойову повістку, або ж він одразу буде мобілізований. Якщо на вказано в електронному направленні В Л К і дату чоловік не прибуде, то відомості про це також будуть відображені в єдиному державному реєстрі. Наслідки цього, як я вже казав, будуть такими самими, як і неприбуття за паперовою повісткою, надісланою поштою. Притягується за статтею двісті десять зі значком один Кодексу про адмінправопорушення, штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень та оголошення у так званий розшук. Чому не рекомендую брати електронне В Л К зараз? На початку я показував скрін направлення, яке представляло Міноборони. Ну, давайте ще раз на нього подивимося. Якщо звернули увагу, там зазначена, зазначена була конкретна дата прибуття. А ось як направлення, сформоване на запит клієнта, виглядає зараз. Подивіться уважно. Ну, навіть зупиніть відео. І що ви побачите? Ви відшукаєте дату прибуття до медичного закладу? Знайшли? А вона випарувалася. Звичайно, він зателефонував до лікарні та його записали. Вгадайте, на яку дату? На, на який місяць? На травень. Але ж направлення вже сформовано і висить на виконанні. А відповідно до наказу Міноборони номер чотириста два час на проходження В Л К складає від чотирьох до чотирнадцяти днів. Відповідно, якщо протягом цього двох тижнів в єдиному державному реєстрі не буде взагалі ніякої інформації про проведення медичного огляду та встановлення ступеня придатності, тоді з'явиться штраф, оголошення в розшук і скасування бронювання або відмова взагалі в бронюванні, бо ви вже там у розшуці. Як вам така перспектива? Що робити? Єдиний можливий варіант – повідомити Т Ц К про причину неможливості вчасно пройти В Л К. І не телефоном, а заявою, відправленою поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Або ж з'явитися в Т Ц К і подати цю заяву особисто, вистоявши декілька годин, це я так, мабуть, перебільшив, декілька днів І все одно повернувся ж фактично до Т Ц К. Але і це не факт, що допоможе. Одним словом, допомогли так, ну, класно взагалі допомогли. Де логіка, якщо виписали направлення, але ти все одно прийшов до Т Ц К? Ви запитаєте, а що та як змінять, щоб направлення вважалося врученим, а повістки якраз вже направлялися через електронний кабінет? Масові електронні повістки та В Л К. Постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят вже передбачена процедура надсилання електронних направлень на В Л К. Але у випадку, коли самі військовозобов'язані виявили бажання пройти медичний огляд та подали через свій електронний кабінет у застосунку «Резерв плюс» запит до Т Ц К про його проведення. От сконцентруйте, будь ласка, увагу в подальшому на запит. Про це ми дуже-дуже зараз детально будемо говорити. А пункт сімдесят чотири із значком три постанови номер п'ятсот шістдесят чітко визначає, що сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру направлення надсилається до електронного кабінету призовника. Сформоване на запит військовозобов'язаного направлення на В Л К вважається отриманим у день надсилання цього направлення в електронний кабінет. У сформованому направленні на В Л К зазначається інформація щодо відповідальності за ухилення від військової служби, у тому числі за ухилення від медичного огляду. З практичного досвіду проведення мобілізації я впевнений, що якщо виникне якраз питання масового виклику чоловіків на В Л К через Резерв плюс, то ніхто не буде вдаватися в такі там подробиці, як то чи був запит на проходження В Л К чи ні. Бо два перших речення, якщо ви пам'ятаєте, говорив, можна читати самостійно, як направлення, що сформоване на запит призовника, або сформовано та направлено призовнику. Одне слово, а як змінюється значення, і звучить вже як доконаний факт. На практиці Т Ц К просто масово сформує через реєстр, е, Резерв плюс військовозобов'язану купу направлень на В Л К і надійшле їх через Резерв плюс. Головним буде те, що у законодавстві вже чітко прописано, що направлення на В Л К через Резерв плюс буде вважатися отриманим у день надсилання в електронний кабінет. І ніхто вже не відкрутиться.
А якщо пригадати, що з першого березня буде знято бронювання з тих чоловіків, кого підприємства не змогли забронювати, та з тих, що вже працюють на підприємствах, але не змогли там підтвердити статус критично важливих для економіки, то нескладно здогадатися, що такі направлення на В Л К через застосунок «Резерв плюс» в першу чергу надійдуть саме цим чоловікам. Тож, на мій погляд, протягом декількох місяців внесуть ще зміни до постанов Кабміну, додадуть максимальну кількість плюшок до застосунку «Резерв плюс», щоб його всі викачували, закачували і встановлювали. Вилучать незручні для Т Ц К норми. Першою буде вилучена норма про надсилання направлень на В Л К лише після запиту військовозобов'язаного, а наступні етапи це будуть електронні повістки. Ось такі реформи нас чекають з першого березня. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.